Доброго дня! З вами компанія Ультра Меблі, і сьогодні наш відеоогляд присвячений великому, чудовому, класному і дуже зручному куту Релакс. Нагадаю вам розміри його, бо модель ця не нова, три метри п'ять сантиметрів по довжині і метр вісімдесят по короткій частині. Релакс має форму, які ні на що не схожі, він буде родзинкою вашого інтер'єру. Складається з двох частин: основи каркасу, який у нас із соснового брусу, і зверху перини, яка на пружинному блоці. Тому він і якісний, і дуже зручний в посадці. Тут використаний велюр в двох кольорах, в світломолочному і такому холодному шоколадному відтінку. Ви можете обирати тканину на свій розсуд і комбінувати його, як вам зручно. В комплектацію релаксу входять великі подушки і дві маленькі подушки-компліменти. Дуже зручний підлокітник, він в основі корпусу може бути опорою для вашої подушки і фіксувати її, коли ви захочете щось почитати або подивитися телевізор. Кут релакс розкладається пошаговою єврокнижкою, він крокує і має спальне місце сто сорок на два шістдесят. Під е, довгою частиною знаходиться короб для зберігання білизни. Завдяки його наповненню тут е, пружина по типу іспандера, вона не боїться точечної нагрузки, комфортно вас е, підтримує в положенні сидячи і дає ортопедичний ефект в положенні сон. Якщо він вам дуже-дуже сподобався, але нема всієї суми, то можемо запропонувати вам зручну систему оплат частинами. Це Приват, Монобанк, А-банк або ПУМБ. За детальною консультацією звертайтесь до наших менеджерів, приїздіть в наші салони або пишіть нам в Директ.